У разі, якщо ви виключені з обліку і вас протиправно поновили на військовому обліку, то, по суті, відсутні правові підстави в межах статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Найпоширеніша відповідь з Т Ц К – це те, що вас взяли на військовий облік у зв'язку, наприклад, якщо це факт засудження до позбавлення волі за вчинення тяжких, особливо тяжких злочинів, у зв'язку з відбуттям покарання і повернення з місць позбавлення волі. Але це не корелюється, тобто не узгоджується з законодавством, тому що як тільки дізналися, як тільки отримана інформація, є процедура взаємообміну інформації між органами державної влади та військкоматами на той час і Т Ц К, то повинні були в межах завдань і відповідних обов'язків виключити з військового обліку. Навіть в певні періоди деталізовано постанови про правила військового обліку щодо виключення без присутності громадянина. А так, ну, по суду, до суду треба подавати. Судова практика неоднозначна з цього приводу. Тут вже вибір за кожним громадянином. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.